Давай, видвигаємося. Оп! Чи
Перевір той турнікет.
Накладання турнікетів, тампонада поранення та прискіпливий інструктор. Рекрути 25-ї бригади ДШВ за контрактом 18-24 проходять навчання з медицини.
Розрізаємо одяг, так? Дивимося. Велика рана, треба тампонувати. Вперед, тампонуй.
Кирилу лише 18. Контракт підписав, як тільки дізнався про нього.
Мені дуже пощастило, що на мої 18 років вийшов цей контракт, і я вже підписав цей контракт і пішов ціленаправленно служити. Коли я вже збирав речі, я сказав, ну, мама мене як відреагувала? Вона сказала, я знала, що це колись відбудеться, але я б хотіла це відкласти кудись на подалі.
Хлопець чекає на поповнення. Його дівчина при надії, але Кирило, попри те, що міг лишитися вдома, вирішив стати до лав десантників.
Я тут, а я знаю, що я не хочу, щоб десь по моїй вулиці, коли гуляла б моя дівчина з дитиною, зайшли б орки <laughs> і почали б якось там знущатися над моєю сім'єю.
В 25-й Січеславській багато хлопців та дівчат, які долучилися до бригади ще до того, як з'явився контракт 18-24.
Я знаю дуже багато людей з 25-ї бригади, і всі вони дуже, як би то кажуть, що, по-перше, і підготовка тут, після БЗВП навіть краще. Люди тут всі друг друга розуміють. Насправді багато мужиків, яким вже більше 30, бояться, бо яка в них відмазка? У мене є діти, в мене є жінка, в мене є сім'я. У мене цього всього немає, але має бути. А я вже тут.
Да. Тянеш його за лямки броні і за...
Ой. Ні. Добре.
Ну, треба розуміти, ніхто крім нас.